Знаєш, я ж цей спортсмен, не варто хвилюватися. Дуже добре серце. Бачила його пику. в відкривив Який... Таке також буває в аніме, тільки їй ще треба таку злу гримасу, таку Evil, Evil Genius. А він думав, я з ним хочу дружити! Ха-ха-ха! <laughs> Бака! Фас, мамо, фас! ФАС! Ууууу! О, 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 о. О. О, Хорош! Хорош! Страйк! Сюди! Сюди, скотину! А, я Сюди! Сюди! Сиди! Тупим дівчатам не дану оцінити твій шар, мокаруне! Зроблю відсилку на першу серію і скажу ду в бою, блядь. Хай ліпше з умивальниками цілуються, а не хлопців у себе в тюрю